Пані Вікторія, я знаю, що ваш університет Херсонський аграрний дуже великий в Херсоні. От скажіть, які об'єми, скільки у вас студентів, яка площа навчального закладу?
У нас близько трьох тисяч студентів. Інфраструктура нашого університету включає шість корпусів, п'ять гуртожитків, включає дендропарк безпосередньо на території нашого університету, базу відпочинку на березі Чорного моря, базу відпочинку на березі ріки Дніпро і безпосередньо наші науково-дослідні поля, які є в користуванні, скажімо, для проведення дослідів аспірантів та здобувачів вищого навчального закладу.
Дуже великі ресурси. Як ви помістилися от у такому нашому більш-менш е, меншому місті Кропивницький, у коледжі, у, можна сказати, що трьох-чотирьох кабінетах? Як відбувається зараз робота?
Робота відбувається у нас в дистанційному режимі. Наразі тут у нас створено так званий адміністративний центр управління, і на сьогодні тут працює приймальна комісія, яка безпосередньо в двох форматах, в онлайн форматі та офлайн форматі, працює із тими вступниками, які виявили бажання, зокрема із міста Кропивницький, з області Кропивницький, вступати до аграрно-економічного університету.
Все ж таки тут у вас є три, зараз чотири кабінети. Покажіть, що там, хто там сидить, яка робота у вас зараз кипить?
Добре. Ну, от так, нам дійсно було виділено декілька аудиторій. В одній безпосередньо у нас здійснюється адміністрування, в іншій у нас, скажімо, відділ, в одному відділі зосереджена і якість освіти, і видача дипломів, і наш адміністратор Єдеба, який на сьогодні працює, скажімо, в такому в доволі такому жорсткому режимі, тому що досить багато вступників знаходяться на окупованих територіях і, власне, не мають можливості, ну, просто зателефонувати. Тут у нас така імпровізована приймальна комісія, обробляємо, укладаємо договори, обробляємо, формуємо особові справи. Пан декан привіз два ноутбуки, які, які дає в користування приймальній комісії, всі з власною технікою, і так і працюємо. Рибного господарства. Це от декан наш факультету <laughs> знаходиться тут і приїхав безпосередньо допомагати у вступній кампанії.
Ви з родиною приїхали.
Так.
Наскільки їм важко це все далося, ці переїзди, і, і з дому рідного їхати, і подолати весь шлях?
Ну, я думаю, я не здивую вас, якщо скажу, що це всім важко. Це, ну, кинути своє життя.
Покинути, взяти з свого життя кілька там сумок та чемоданів і виїхати, вивезти ту там малесеньку частинку свого життя. Звичайно, не вистачає дуже багато чого. Не вистачає в першу чергу домівки своєї, свого рідного міста, атмосфери Херсона. Ну, а куди діватись, треба працювати далі.
Це ваш кабінет.
Ну, це кабінет, скажімо, мій, ректора, відповідального секретаря, тобто коли ми працюємо з документацією, щоб безпосередньо, скажімо, там не заважати спілкуванню операторів з людьми, ми спілкуємось тут, або треба якісь там провести наради, так само використовуємо цей кабінет. Це приміщення нам надав технікум, меблі, оргтехніка, скажімо, все це нам надав технікум. Єдине, що ми тут вже якусь документацію нам вдалося вивести, якоюсь документацією ми вже розжились по ходу здійснення діяльності своєї. Ну і от єдине, що ми вже говорили, що вдалося вивести лише рекламну нашу продукцію, це щоденник, це календарі, великий календар, а вже безпосередньо якоюсь рекламною продукцією тут ми розживалися, скажімо так, в Кропивницькому.
Створили вже до, да, ось тут на флаєрі написано тепер у Кропивницькому.
Да. Да, це не... Так. Це ми вже тут безпосередньо робили для того, щоб, доволі приємно сказати, великий інтерес викликали ми і у випускників шкіл, і у випускників технікумів.
Ви кажете, документацію вдалося вивести, а як взагалі от відбувався ось цей процес евакуації? Тобто кожен брав те, що в нього в кабінеті було, чи як?
Ну, річ у тому, що, ви знаєте, ніхто, скажімо, із нас до кінця не вірив в те, що це цей абсурд, цей жах, це, ну, безглуздість для нас могла тривати довго. І всі ми вірили там і у два-три тижні, що навіть, ну, світ не зможе за цим спостерігати спокійно, і це не може тривати. Тому е, дійсно, що взяли техніку, на техніці були електронні якісь носії, якісь основну, скажімо так, брали, ну, от, наприклад, те, що лежало в мене на столі, я взяла для того, щоб на той період, ну, як я думала, що вдасться вивести батьків, вивести дітей і повернутися для того, щоб вони були в більш безпечному місці і на який момент повернутися. Тобто, щоб цей період, там, місяць, скажімо, бути забезпеченою і бути, скажімо, в, в, в постійній комунікації. Так, дійсно, що і Миколаїв, бої почалися і під Миколаєвом, і повна окупація Херсону. Ну і ніхто дійсно із тих, хто виїжджав, Е, Не, не думав, що це буде доволі тривалий процес. Доволі багато наших співробітників залишились саме в Херсоні. Чому? Тому що у нас е, свій розплідник нішевих культур. Е, там і виноградники. І акваріум у нас в корпусі на шість тонн, тобто там риби, і яких треба було годувати.
Ще є риби, все добре?
Ну, наразі з першого, з першого сер... з першого серпня, так, російські військові ввійшли до нашого закладу освіти. Є дійсно такі і неприємні у нас випадки, коли вступають до співпраці, і вступають до співпраці і науково-педагогічні працівники, і, скажімо, ті працівники, які допомагали і створювати цей університет, і матеріально-технічно його облаштовувати, які не пам'ятають, яким він був і встав. Да, на жаль, ці випадки є. За риб зараз не можу нічого вам сказати, тому що доступ, доступ наших співробітників, які відмовились вступати в взаємодію з так званими новим керівництвом, вони обмежена до корпусів. Навіть дітям, я знаю, що дітям не дають забрати свої речі. Найбільш таким є смішним і недолугим те, що в своїй рекламній кампанії вони використовують ті, скажімо, фото, фотографії, які ми робили для реклами, наприклад, спеціальностей. Тих викладачів, які виїхали, які продовжують викладати в нашому закладі освіти, наших студентів, наші лабораторії, які вигравалися взагалі, це по науковим проєктам за рахунок коштів нашого державного бюджету. Тобто ні фантазії, ні прагнень, ні мети єдиної там немає. Ну, для всіх тих, хто мали якісь бажання потаємні і не знали, чим їх підкріпити, з'явився шанс. З'явився просто шанс, ну, доволі там всіх бажаючих. Всіх бажаючих, навіть в одному із закладів освіти е, писали пабліки, що бувший таксист став проректором.
Доходять новини, що триває деокупація Херсону. Наші З С У по клаптику по селам вигризають землі і дуже дорогою ціною. І все-таки ми сподіваємося, що найближчим часом вони звільнять Херсон, наші воїни. У вас є сподівання повернутися?
Ну, ми навіть не сумніваємось в тому, що Херсон, він, врешті-решт, буде українським.
І я доволі багато спілкуюся і з батьками, і, скажімо, і студентами. І от навіть так дуже запам'яталася одна мама, каже, я сьогодні така щаслива, у нас там з правої сторони Антонівський міст, з лівої Антонівський залізнодоріжний, позаду Дар'ївський, і так громко все волає, все палає. І люди в цьому бачать вже наближення, наближення до того, що, в принципі, ми вже звикли жити вільно. Ми не можемо, ми можемо висловлювати свої думки, ми можемо бути з чимось незгодними, але от такого пресингу морального люди наші до цього не звикли. І вони вже наразі в це вірять. Ми намагаємось дійсно, що там щось читати в паблик, в пабліках, але якби, ну, як то кажуть, щастя полюбляє тишу, тому ми з замиранням, скажімо, таким замиранням чекаємо на ці новини. Але хочеться сказати, що ця, навіть ця важка ситуація дозволила і диверсифікувати діяльність, і, скажімо, відкрити для себе і нові аспекти в нових містах, і дійсно підтвердила те, що за бажання, от наука, вона не має кордонів.